Виховати свідомого громадянина і патріота означає сформувати в дитини комплекс певних знань, особистісних якостей і рис характеру. Щоб діти стали творцями своєї долі, необхідно, аби вони міцно засвоїли духовність, культуру рідного народу, глибоко перейнялися його національним духом, способом життя і мислення. Ознайомлюючи дітей з історично-культурними цінностями, побутом, народною іграшкою України, ми з вами виховуємо любов до рідного краю, знайомимо дітей з обладнанням та виготовленням народних іграшок, навчаємо розуміти і поважати традиції та історії рідного народу, виховуємо повагу до батьків та людей взагалі, формуємо бажання знати рідну мову. Робота з дітьми з народознавства має великий вплив на їх всебічний розвиток і виховання. Діти стають більш спостережливими, самостійними, виявляють інтерес до усього, також бережливо ставляться до природи, вміють себе зайняти. Розширюється світогляд дітей завдяки ознайомленню їх з народними звичаями і розглядання картин, предметів побуту, народних іграшок. Упродовж століть змінювалися народні ляльки, але в них зберігалися традиційні принципи пластичного, декоративного і символічного мислення народу, його світосприймання, душа і психологія його уявлення про життя. На зображенні ми з вами бачимо, що багато народних майстрів захоплюються виготовленням та оздобленням іграшок. Іграшки створюються із соломи, шиють із тканини, вирізають із дерева, ліплять із глини. Однією з улюблених дитячих іграшок здавна були дерев'яні або глиняні свищики. Вони часто мали форму пташки, дзвінко свистіли чи тьохкали. Подивіться уважно, яких тварин ви впізнаєте у фігурках свищиків, як вони оздоблені, які вони гарні. Пропонуємо вам трошки творчої роботи. Виліпити з кольорового пластиліну іграшку свищика і прикрасити її. Ось вам зразок, а ви можете пофантазувати і зробити, яку хочете, і за формою, і за кольором. Отже, до роботи, творчих вам успіхів, до наступної зустрічі!